Сьогодні соцмережі просто кишать оголошеннями від шахраїв. За чималі гроші нам пропонують швидко схуднути чи то вилікувати важкий недуг.
Обережно, шахраї, чудодійні псевдоліки від псоріазу, грибків чи врослих нігтів дедалі частіше мережею поширюють фейкову рекламу, використовуючи обличчя каналу один плюс один. Зокрема, я уже кілька років поспіль у фальшивому інтерв'ю розповідаю, як начебто швидко схудла на псевдопрепаратах. І навіть мої друзі вірять та купують небезпечні підробки.
В таку неприємну ситуацію нещодавно потрапила і відома фітотерапевтка Алла Борщ. Відео з її авторським рецептом лікування діабету шахраї використовували для продажу в інтернеті бовтанки невідомого походження, яка точно не вилікує, а нашкодити зможе.
Дзвонить до мене одна пацієнтка і каже, я бачила в Фейсбуці, бачила там вашу рекламу, ну я так зрозуміла, що то не ви рекламу тут даєте, то, мабуть, я. Та ну, все може бути, я так, знаєте, так спочатку так якось не дуже звернула увагу, але потім і другий, і третій такий дзвіночок мені поступив, а потім телефонує мені моя сестра і каже, що я щойно бачила, давай я тобі скину, подивись, значить, Благотрав один, Благотрав два, Хатинка трав, тобто це оці всі, ну, їхня сторінка. І е, вони пропонували ці, ну, якби як фірми якісь, вони і монастирський якийсь збір, невідомо який, ніхто не знає його складу, і е, інші якісь там ліки, препарати. Тобто було, і от у мене є ютуб-канал мій, Алла Фітотерапевт, і багато там я, от, наприклад, і про цукровий діабет там багато, і такий уривочок десь, ну, буквально там п'ять-сім секунд, що цукровий діабет лікується, я там говорю це все, і вони під це все свою продукцію, якісь збори трав.
І якщо ми вже заговорили на тему діабету, то цікавимося у пані Алли її авторським рецептом лікування цього недугу.
Лікування призначаємо, враховуючи фактори етіопатогенезу, тобто причини, ті причини, які призводять до розвитку захворювання. По-перше, це нейрогенний фактор, стреси, нервові перенапруження. Це є поштовх, тому що агресивний викид в організм агресивних гормонів, зокрема такі як адреналін, норадреналін, кортизол, це є поштовхом для розвитку цукрового діабету. По-друге, стан підшлункової залози, тому що це можуть бути і хронічні запальні процеси, і гострі запальні процеси, і взагалі, наприклад, навіть порушення протекторної функції, тобто захисної функції підшлункової залози. Тобто це може бути і різні там погрішності в харчуванні, це може бути і інші фактори сприяти саме стану підшлункової залози, і перенесені захворювання. Зокрема, я хочу виділити також, я його виділяю в окремий тип, це постковідний діабет, це дуже часто в нас Зараз от останнім часом виникає, от людина перехворіла е, коронавірусом і через один-два місяці виникає цукровий діабет. Тобто тут також є особливості лікування, ми даємо противірусне лікування. І також дітки, які мають перший тип, в основному діток перший тип діабету, то також тут є особливості, ми даємо лікування імунокоригуюче і даємо медесмодіум, противірусне лікування.
У природі існує велика кількість лікарських рослин, які здатні вилікувати діабет, резюмує фітотерапевтка і говорить, що вона вирощує такі рослини самотужки на власній присадибній ділянці.
Я також виділяю таку групу, як рослини інуліновмісні, тобто ті, які містять інулін. Інулін в рослинах це стимулює саме такий склад, це є флавоноїдні сполуки по своїй структурі, стимулюють вироблення інсуліну в людини. Це такі рослини, як цикорій, кульбаба, корінь лопуха, корінь оману високого, корінь гравілату. Тобто ці рослини, вони йдуть у нас, от інулін, він краще діє, коли ми, наприклад, готуємо ліки із свіжої сировини. І в нас є такі краплі, називаються діабетичні, які, до складу яких входять інуліновмісні рослини. Потім є ще такий фактор, як нестача мікроелементів амінокислот, коли в організмі є нестача, наприклад, деяких амінокислот, наприклад, таких як міртилін, неоміртилін, потім нестача мікроелементу, такі як хром, цинк. От ми знаємо, наприклад, що хром входить, от сама, сам мікроелемент входить в формулу інсуліну. От коли нестача хрому, то також може виникати цукровий діабет. Як джерело хрому в природі, це є, ну, такі прості, доступні, всім відомі рослини, як листя берези і е, трава суниці лісової.
Трав'яний збір при цукровому діабеті теж досить дієвий спосіб лікування, ділиться пані Алла. Це може бути збір як для лікування підшлункової залози, так і для лікування печінки.
Цукровий діабет – це є обмінне захворювання, от саме вуглеводний обмін, це здійснює печінка, контролі, контролює, здійснює печінка, ліпідний обмін, це той самий холестерин, який є, це також здійснює печінка. Тобто нам треба про це ніколи не забувати, тобто це не лише таке лікування, от, наприклад, знизити той рівень цукру в крові, глюкози в крові. А нам треба лікувати, коли ми говоримо саме про лікування, то це така іде комплексна дія на організм, тобто це все індивідуально, враховуємо ми супутні. От, зокрема, я б хотіла також, от, чим небезпечний цукровий діабет, це небезпечний своїми ускладненнями. От, наприклад, судинні, коли йде ангіопатії, це, звісно, це серйозне ускладнення, полінейропатії, тобто ці стани, вони здатні призвести до інвалідності, до ускладнень, таких як інфаркти, інсульти. Також є, от, наприклад, якщо людина Досить тривалий час хворіє діабетом першого типу, тобто це інсулінозалежний діабет. І саме в такому випадку от ми не можемо, наприклад, нічого зробити з тим інсуліном, тобто ну, це є така необхідність людини приймати пожиттєво, але ускладнення ці ми здатні лікувати.
Фітотерапевтка Алла Борщ закликає відповідально ставитися до власного здоров'я і не займатися самолікуванням, та завжди перевіряти інформацію, яка шириться інтернетом. Щодо випадку із шахраями, то пані Алла написала заяву до поліції.